Всім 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 привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і сьогодні ми будемо виживати на острові. Отакий от острів. Він почти закинутий. Ну, тут, тут єдине, хто тут є, це зомбарі. Приємного перегляду. Друзі, я тут помітив, що тут там он десь овечка гуляє. Давайте сходимо до неї, підібрем, підберемо там цей вовну, нам дуже потрібно вовна. О, бачите, там ці плавають. На. Не. Наваляли овечці. Бем-бем-бем. Ну, якщо ви поставите десять лайків, то я зроблю це рубрикою. Let's go. Дерево добудемо. Тут такі дерева, дерева прикольні, точніше. Давайте добудемо. У нас вже є дві їжі, кайф, свинки є, бачу. Це дуже круто. Так, друзі, давайте скрафтимо тоді це. М-м, верстак. Верстак. О, верстак скрафтив палиці. І з цього ми скрафтимо зараз цю. Блін, не можу. Е, давайте меча скрафтимо. Щоб вбивати цих, як він. Е, зомбі чи цих, чи їжу якусь давати. Ну, їжу якусь вбивати. Коротше, ну ви зрозуміли мене. А то я не хочу ламати якісь другі предмети, щоб, щоб просто добути їжу. Я вон меча собі скрафчу та й цей. О, сокира, кайф. Кайло, кайло, кайло. Ні, ну, друзі, я не знаю, чи тут можна, чи тут це кайлом, кайло, цей, чи тут є камінь, чи нема. Я взагалі не розумію. Е, так, нам потрібно шукати овечок. О, я щось бачу. О, водяна шахта. Блін, та тут каміння щось я не бачу. О, овечка, ура! Давайте цим не добувати. Е, цим як? О, давайте. Ні, спочатку овечки, щоб не загубити її. Фух, вона ж і біленька, кайф! Красава овечка. Короче, зараз ми підемо корову доби, добудемо. Не, не, корова. О, ще й дві шкіри випало. Кайф. Так що одна овечка потрібна. Давайте сходимо в той, в той густий ліс. Може там щось буде, може там якась овечка та й буде. Та й буде шукати шлях. Блін, ну тут реально такий густий ліс. Фух, я тут теж мало чого бачу. Кругом бачу листву. Овечка, але блін. Я не зможу, мені не потрібна така овечка. Але все рівно. О, я придумав, друзі, давайте я цей. М-м, щоб не шукати біленьку ще. Якраз я побачив жовті квіточки, мені. Блін, вже біла є. Ну ладно, значить біле, бу, біле ліжко буде.
Значить, бемц. І скрафтим. А, мені ж не хватає. Ладно, давайте ще дерева добудемо перед цим, як скрафтити ліжко. Кайф, ми вже в першу ніч будемо спати на ліжечку. Оце удачний. Не зрозумів. Оце соб... Оце нічого собі. Нічого собі, дивіться, тут нема цих. Тут все, тут кругом кора. Ладно, все одно. Зато воно, зато хоч дерево випадає. Ой, дошки переробити можна. Так, беремо верстачил і крафтим ліжечко. Кайф, ліжечко є, ура! У нас вже ліжечко, вже в перший день нам вже вдають ліжечко. Да, це кайф. Ще овечку бачу. Давайте збігаємо. Блін, ну тут прикольно, ще й коли тут цей пісочок якийсь такий. Ну, прикольно. Ну це я, виходить, на закинутому острові. Живу на закинутому острові, там, де крім мобів і їжі нічого більше нема. Так, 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 друзі, куди ж далі сходити? О, давайте походимо по цьому. Обдивимось місцевість. Обдивимось місцевість тут по бокам. Так, тут якісь кавуни ростуть на цих. Прикольно. Ні, це гарбуз. Овечок бачу. Ні, ну тут, звісно, овечок багато. Я піду ж зараз вб'ю її. Вдруг я ще, вдруг я буду в цьому світі виживати не сам. Так що, щоб вже сразу була друга кроватька. Другу, походу, зроблю жовтеньку. О, а, до речі, ви знаєте, то, що з цих квітів робиться сірий барвник, а не білий. Так що це для тих, хто не знав. Так, сіра овечка є. Блін, скільки тут їжі? У мене вже одинадцять баранини. Обалдеть! О, давайте, давайте подобуваємо камінь, а то я щось хожу брожу, а камінь не, не можу добути. А тут взагалі ніч є? А то я не розумію. Тут можна, тут є ніч чи нема? Чи тут взагалі постійно день? Ну це такий мод на закинутий острів, коротше, друзі. Тут а, в мене цікавенькі, дивні можуть бути елементи. Чорт, а тут діорит! Блін! А, а тут що, кругляка нема? Блін, пам'ятаєте, що я казав спочатку? Чи, чи не спочатку? Ну, коротше. Я казав то, що може каміння не буде. Я що, правду казав? Хоч би це була неправда, то мені так треба кругляк. То ну давай же ж ти.
Уху, давай, давай. Пожалуйста, круглячок. Пожалуйста, круглячок. Давай, кругляк. Ура! Ура! Помните, ми як з Вованом Стока в хардкорному світі виживали? Ще й вугіллячко! Обалдеть, друзі! Це ой, я сокирою добував камінь. Це вообще так, так удачно зайшли в шахту. Ні, пам'ятаєте, як ми з Вованом Стока виживали в цей? То я там, коротше, з- почав копати. Блін, одне. Почав копати шахту, а там замість камня був цей гравій. Я думав, що в хардкорному нема каміння. Ну, круглячку, ну ви зрозуміли. І я вже подумав цей, але потім я викопав другу шахту. До речі, подивіться це відео. Е, а потім я виконав, це друга частина Майнкрафт Хардкор. Так, так. А потім я викопав, як другу викопав шахту, то в мене вже був кругляк. Ну, прям як зараз. Значить, з першої спроби не виходить. Так само було в цьому, в третій частині. Ну, в третій ми вже трохи хоч. До речі, в третій теж був Вован Стока. Подивіться також це відео. І не забудьте підписатись. А, друзі, тут ніч є, тут є ніч, я вже бачу. З- Блін, знову овечка. Ну я просто бачу, як овечок, то я їх просто не можу пройти посеред них. От біля них я не можу пройти, я от мушу їх вбити, бо в мене вже привичка. Така, щоб треба вбивати овечок, коли я їх бачу. Так, так, так. Так, так, так. Так, друзі, що ж можна пошукати? Блін, ну тут багато всього є, коротше. А скільки ми там добули? двадцять один кругляк. Давайте скрафтимо собі інструменти. Е, для початку кайло. Потім підемо ще добудемо дерева і скрафтимо ще палець, і скрафтимо вже цей. Ще скрафтимо цю сокиру. О, кріпер, блін. Йо-майо, вже кріпер. Так, давайте втічемо. Поспимо, щоб вже на, над ранок, щоб вже над ранок проснутися і було хорошо. Все, на добраніч, друзі. А поки я сплю, у вас є хороша можливість поставити лайк та підписатись. Ну, ладно, хто встиг, той молодець. Коротше, ми сьогодні маємо добути дерево. Зараз. Ух ти ж, йо-моє, ендермен! Скільки ж тут всього зранку заспавнилось? Так, ні, ну тут прикольно, то, що тут постійно ці нема таких колод, що там всередині. Ну, там кора і всередині цей. Тут сплошна кора. Ну, хорошо, що її хоч можна переробити на ці, на дошки. Так, let's go. Вон ще є деревце. А хоча нам, думаю, цього хватить. Так? А, ну да, у нас п'ять дерева.
Чо, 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 чо? Зомбі! А, ого, він мені наніс. Ну зато у нас є багато їжі. Не. Получай, зомбарь. Так, так, так. Зараз нам потрібно взяти верстак. Скрафтити палець. Е, палички, палички. А, точно, вже є. Е, і скрафтити сокиру кам'яну. Все, найс, у нас вже є ці. У нас вже є дві самих, два самих важливих цих ресурси кам'яних. О! Підводна печера. Фух, тут нема втоплеників. Як же ж це круто, друзі, спускатись в пещеру, і там немає мобів. Просто кайф. Якщо у вас також, якщо у вас також так, то поставте лайк. Ах да, до речі, якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це. Наша ціль п'ятсот підписників. А також поставте лайк та напишіть якийсь комент, бо це є для вас мотив... мотивацією для мене робити для вас відео далі і не лишати вас без Майнкрафту та без ще якоїсь цієї. Курочка, іди сюди. Погладив курочку сокирою. По шиї. М'яска добули. Так, так, так. Там ендермена бачив. Я бачив ендермена. Ух ти ж, ё-моё! Там ендермен. Блін, давайте сходимо на берег. На берег подивимось на цю красу, бачите? На обложці відео я вам покажу цей острів зверху, прямо з цього, з верхніх кадрів. Подивіться також на цьому. Ну, я думаю, що ви побачите. Бачите, як тут красиво? І ви бачите, що тут? Тут просто вода в один блок вода. Тут нема такої прям глибини сильної. Тут вода в один блок. Можна прям по ній ходити. Отак. Ходити можна, але це буде довго, лучше вже плавати. Да, так нам вже поїсти пора, та й не помішало би. Ой, та блін, знову. Мені от погано то, що я не можу наїстися сирою їжею. О, рибки, давайте рибки добудемо. Хоч не поняв. Що, а чого риби просто так помирають? Йо-моє, я вдарив їх, що появилося. Не. О, завалив. Кайф. Та все, друзі, йдемо на цей, йдемо на острів. Бі, бі, бі. Блін, ну якщо це відео набере також, ну якщо це відео набере п'ять лайків, я випущу продовження. Ну що ж, друзі, а якщо вам сподобалось це відео, вліпіть лайк і підпишіться на канал. Також пишіть коментарі, і цим ви, і цим ви робите для мене мотивацію великою зробити для вас також відео далі. Також, якщо ми зберемо п'ять лайків, я випущу ще одне відео, а якщо десять, то я запущу таку рубрику, там, де я виживаю на закинутому острові. Скільки вона буде йти серій, вирішувати вам. З вами був я, Misha п'ять чотири один нуль. Всім пока.